Всім самий величезний, величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Вітаю вас і запрошую в Епіцентр. В Епіцентрі день народження, двадцять років Епіцентру, і у них знижки до сімдесяти відсотків. Хочу вам показати деякі товари, може навіть зі знижкою нам пощастить щось знайти до сімдесяти відсотків. Привезли ось такі новинки, косметички силіконові. На дотик такі приємні. Зараз вони зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто двадцять п'ять гривень. Дивіться, ось така корівка, чи не знаю, чи бичок. <laughs> Теж така новинка, їх не було. Це теж новиночка. Ось так вони виглядають. Ось ці по сто дев'яносто п'ять гривень, а ці по двісті двадцять п'ять. Є ось такий ще органайзер. Ось. Ну, коли він закритий, коли наповнений, він краще буде виглядати. Кав, точно корова. <laughs> Поліуретан. Поліу... Поліуретан. двісті шістдесят три гривні. Так, тут ще є ось така качка, до речі, теж новинка. Ну, а що я вам скажу? Ніхто нікуди не їде відпочивати, нікому зараз косметички не потрібні. Не знаю, це може така моя суб'єктивна думка некрасива. Але косметички, м, скажу, що дуже якісні, дуже якісні. Не такі, як ми з вами <laughs> звикли бачити в магазинах бюджетних. Хороші. двісті п'ятдесят гривень, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такі по сто шістдесят дев'ять, трішки простіші. А, до речі, бачите, на відділення вони йдуть. Це на, можна на телефон, да? Телефон, зарядку. Тут навіть а, є малюнок, як, що, що де тримати. Тут зарядний, зарядне устройство, зарядний прилад, батарею, тут телефон. Ну, така придум, придумали добре. Так, добре, ходіть далі. Погуляємо по Епіцентру, подивимось, що ще є нове. Нове, цікаве, зі знижками. Свічки, ось, будь ласка, зі знижками Wood, які мають гніт, який стріляє. Ну, як стріляє, <laughs> як потріскує, як а, вогонь, вогнище. триста сорок дев'ять гривень зараз. Мега знижка.
Дивіться, які гарні свічки. А в Україні є майбутнє. Написано новинка. Цікаві саквояжі з'явились теж. Це новинка, таких ще не було. Дивіться, як він цікаво відкривається. Ну і сюди всю свою, хотів сказати, страхомудію. <laughs> Ну, що сюди покласти, я не знаю, біжутерію чи що. І так ось загнав, і ось так і закривається все. Магазин закрит. Ціна, не знаю, тисяча сімсот, мабуть, ось це. А ось ця така величезна, дві з половиною. Теж так, теж так самісінько відкривається, тільки форма більша і інакший колір. Це теж новинка, скриньки. Кожного разу у них щось новеньке. Так, вона ось так відкривається. О. Ух ти, дивіться, яка вона крута. Але ви собі уявляєте, скільки треба мати золота і срібла, срібла, щоб в цю скриньку <laughs> заповнити. Хіба ланцюжків сюди скільки потрібно на нижню. Сюди скільки колець потрібно і брошів. Бачите? Ще й ключик є. Отак, не хухри-мухри. тисяча сімсот п'ятдесят. Дійсно новинка, бачите? Так, ну різні кольори в асортименті. Цікаво. Так що збирайте золото, щоб купити таку скриньку. Так, ну хто мене розуміє, той мене розуміє, про що я. Так, це теж така економ-варіант. Це для сережок. Так, це п'ятсот п'ятдесят. І ось така ще така самісінька чорна, схожа. І жовтенька теж п'ятсот п'ятдесят гривень. Надзвичайно жарко, надзвичайно жарко. дев'яносто шість гривень. Волошкове поле. А тут же ось така косметичка готова разом з косметичками. Набір косметичок чотири штуки. Раз, два, три, ну і ця четверта. Дуже гарні, стильні. Привіз Епіцентр горошок. двісті одинадцять гривень. Ой, а ці теж такі прикольні, гламурні. Горошки, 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 бобошки. Це вже подвійні такі йдуть. Це теж новинка, таких не було. До речі, підкладка дуже красивого кольору. Так, ну тут вже пішли чоловічі. На руку ось такі.
Так, ну що ж, я знайшов ось таку штучку. Так, як ви бачите на малюнку, зі знижкою сімдесят чотири відсотки, був п'ятсот десять, зараз сто тридцять три гривні. Ось така коробочка, тут поскладати всі свої косметичні засоби. І тут ще щось. Знайшли ми зі знижкою сімдесят відсотків. Знайшли. Ми молодці. Молодці. Якщо у вас багато помад або лаків, вам підійде така, такий органайзер. Дзеркало косметичне, а з цієї сторони можна сховати, сховати те, що ви ховаєте. Органайзери для косметики, косметичних, косметичних пензлів. Так, бокси для ниток, бокси для косметики. От для ниток дешевше, а для косметики дорожче. <laughs> Ось так. Надзвичайно класні рамки знайшов в дереві. Суперціна двісті п'ятдесят дві гривні. Я не зрозумів, там що, шість штук чи що? Там дійсно шість штук. шість тоненьких рамочок? Не зрозумів. Друзі, тут шість штук, шість рамок. Суперціна, дійсно суперціна. двісті п'ятдесят дві гривні. М. Так, я тут ще щось знайшов мегахіт. Це ось такі рамочки. Така як картина, а в картині рамки. З триста п'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять, трішки менша. На, на вибір. Навіть є фотоальбоми. Фотоальбоми навіть є для фоток. Корзина. Ось така звичайнісінька корзина. шістдесят вісім, ну, шістдесят дев'ять гривень. Ось такий кошик плетений, сто шістдесят одна гривня. Ось вони. Тут їх можна роздивитись, є різні кольори.
Навісні полички навіть є. Теж зараз зі знижкою, так вам покажу, щоб краще було видно. На двосторонньому міцному скотчі. Зараз вони по двісті дев'ять. Так, а ось така сто вісімдесят п'ять. Теж двосторонній скотч. Класні кошики, це теж новинка, таких не було. Це не набір, це всі окремо продаються. Можна вибрати великий, середній та малий. Корзина сто вісімдесят, двісті п'ятнадцять і триста двадцять, в залежності від розміру. Так, тут вази. Ну, взагалі-то горщики, але написано ваза. Ну, добре, хай буде ваза. Вази двісті тридцять вісім, сто сімдесят гривень. Ну, а звичайно, там, де вази, там і квіти. Які бубочки гарні. Три кольори. Тут я знайшов губи, кашпо, різні кольори цікаві. А тут такий ще чобіток. Зразу з такими листями. Дивіться, яка голова. Це разом? Мабуть, да, це разом. Ой, прикольно. Ого, яка тяжка. Надто тяжка. Не можу навіть підняти однією рукою. Він дійсно тяжкий, дуже сильно тяжкий. Як камінь. Надзвичайно круті рослинки. Гарні вази.
Ну, бачу, бачу, що понавозили новинки, бачу епіцентр. Це в нас статуетка аж прилипла, баранчик. А це хто? Що це таке? Щось я не зрозумів. Ну, це добре. Поставив рослинку і не треба за ними дивитись, доглядати. чотириста сімдесят дві гривні. Це теж такі були подібні, але рослинки були інакші. триста дванадцять. От зараз привезли знов такі. Дуже багато купують отакі кафе, ось такі декорації, бари. Кущик такий малецюнький, мацюпонький, сто дев'яносто дев'ять гривень. А це, мабуть, це гінкго білоба, а колбочка для чого? Рослинку можна поставити, вирощувати, правда? Так, а це просто така теж цікава. триста п'ятдесят гривень. Ну, це як декори, да? До квартири, на поличку комусь. <laughs> Теж гінкго білоба, все в таких золотих кольорах. Те, те, що зараз самий модний колір. Дивіться, які стильні вази. Ваза скляна, як пляшка. сто двадцять п'ять гривень. Надзвичайно крута. <laughs> Тут ще є зелені. Теж новинка бачу. Ну, щось новеньке понавозили. Добре, що я піднявся в галерею Деко. І ось, бачите, новинки. Хоч подивимось на ці новинки. А ось ці надзвичайно класні яблука, які вже до-, достигли, які вже треба опадати, збирати. Вони би дуже пасували в жовту вазу.
Правда. Та правда? Певно, що правда. Так, але я витягнути не можу. А ну-ка, а ну-ка. Скільки ж та гілочка? триста двадцять гривень гілочка. Я навіть її витягнути не можу. Невже ж це вся гілочка? Вона така мацюпонька друг. Боже, дивіться, п'ять яблучок. триста гривень. А тут бірюза. Зі знижкою п'ятдесят відсотків чотириста двадцять, трішки дешевше, ніж в Юску, бачу. Ті по двісті дев'ятнадцять гривень. Оригінальні дуже. сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять. Ще в білому є. І ось такі по двісті дев'ятнадцять. Останній дзвоник. Точніше, перший дзвоник. Так, і тут щось, щось я знайшов нове. Це, до речі, нове, такого не було. Рослинка, навіть ще ціни немає на неї. Гарнюнька така, величенька. І тут ще щось, бачите, розкладається, теж нове, щойно приїхало, ще не встигли розложити. Травичка. Ну що ж, мої найкращі, я буду закінчувати це відео. Бажати вам найкращих покупок, мирного неба і міцного здоров'я, як завжди, щоб у вас все було якнайкраще. І до зустрічі, скоро побачимось. Пока-пока всім.